Щиро вітаю всіх присутніх, які прийшли на це місце для того, щоб виділити трошечки часу в дослідженні Слова Господнього. Особливо також вітаю телеглядачів, які також із суєти свого дня виділили трошечки часу для того, щоб відкрити Слово Господнє і над ним пороздумувати. Хочу запевнити вас в тому, що цей час він повернеться до всіх, хто його виділяє сторицею, тому що Слово Господнє про це говорить. Слава Господу за те, що Він дарує нам можливість, коли можемо, відкривши Слово Господнє, почути там якусь звістку особисто для себе. Мені особливо подобаються тексти, які я читаю найперше, в яких бачу себе. Де апостол Іоанн, наприклад, каже: «Улюблені, ми тепер діти Божі». Як приємно чути ці слова. Як гарно, що Господь звертається сьогодні до нас і хоче нам цими словами щось сказати. Особливо також Петро, апостол, говорить нам, що <clears throat> ви вибраний рід, священство царське, народ святий, люд власності Божої, щоб звіщати чесноти того, хто покликав вас до дивного світла. Як сприймаються вами ці слова? Чи піднімається ваш настрій? Чи стає вам радісно від того, що Господь якось особливо звертається до вас в цей час, коли ви його приділили для дослідження Слова Господнього? Чи, можливо, ви сприймаєте як звичайні слова? Все залежить від того, як ми налаштовуємося на ці слова. А я впевнений, що якщо ми проникнемось цими словами, у нас навіть появляться деякі запитання, прохання про молитву. Все це ви можете написати за адресою, яку ви бачите саме на екрані, коли споглядаєте телебачення. Я хотів би розказати приклад, який досить гарно змальовує, можливо, наше становище сьогодні в цьому світі. Одного разу один дослідник, проходжуючись в одному селі, побачив одного господаря, що серед великої кількості кур бігає орел. І його зацікавила така ситуація, що він нічим не відрізнявся серед тих кур. Хоча в нього були кіхті, хоча в нього був закручений дзьоб, але він бігав разом з курми, клював пшеницю і все те, що давали. І він підійшов до господаря і запитав: а чи можу я провести деякий експеримент над цим птахом? І господар сказав: будь ласка. Тоді він узяв цього птаха, поставив на руку і почав до нього говорити: ти орел, ти маєш літати, твоє призначення ширяти в небі, ти не маєш бігати із цими курми. Але орел як сидів на руці, голову опустивши, так і далі продовжував. Тоді він знову питає, чи можу я знову продовжувати експеримент над цим птахом? І господар каже, будь ласка. Він його піднімає на будинок, ставить саме на самий верх будинку і промовляє ті ж самі слова. Ти орел, ти маєш літати, твоє призначення ширяти в небі. Але орел як був з посупленою головою, так і далі продовжував.
І його зацікавило, що ж може збудити в ньому оцей інстинкт літати, як птаха, який має ширяти в небі. Тоді він його бере на гору, піднімає дуже високо і промовляє до нього ті ж самі слова. Ти орел, ти маєш літати, ти маєш ширяти в небі. І коли цей орел відчув подих гірського вітру, коли він почув крик інших орлів, в ньому щось пробудилося. Він почав махати крильми і, піднявшись у небо, полетів. З тих пір цей дослідник, а також господар, його ніколи не бачив. А от коли читаємо слова, які говорить апостол Петро, ви рід святий, священство царське, Господь каже через апостола Іоанна, ви діти Божі. Як сприймаємо ми ці слова? Можливо, в буденній суєті ми настільки заклопотані, що ми навіть сприймаємо їх як звичайні для себе, і вони не роблять в нас якоїсь переміни і ніякого впливу в нашому житті. Адже Господь для кожного слухача Слова Господнього має важливу звістку, яку ми сьогодні будемо читати, на яку хочеться саме звернути увагу. Але ж для того, щоб вона була зрозумілою, Господь хоче налаштувати нас і звернути наш погляд до тієї цілі, яку ставить перед кожним із нас. В книзі Об'явлення, 3 розділ і 11 текст ми читаємо в післанні до Філадельфійської церкви, де Господь говорить так: «Я прийду незабаром. Тримай, що ти маєш, щоб твого вінця ніхто не забрав». Господь говорить важливу звістку, і особливо в цьому тексті я для себе підкреслюю три важливих підпункти, над якими хочеться сьогодні пороздумувати. Адже найперше, каже Господь, я прийду незабаром. Його прихід відбудеться дуже скоро. І в книзі апостола Йоанна, в Євангелії від Йоанна, 14 розділ, і з 2 по 3 текст ми читаємо про те, що Господь каже, я йду приготувати вам місце, і коли приготую, я знову прийду, третій текст, і заберу вас до себе, щоб де я були і ви. Отже, Господь говорить нам про те, що прихід Його на цю землю відбудеться неодмінно. Хочу я цього чи ні, чекаю я Його чи ні. А Господь хоче, щоб цей час, ця мить була для мене очікуваною. Тому Він у післанні до своєї церкви звертається найперше важливими словами: «Я прийду незабаром». І прихід Його буде в особливому сяйві. Тому що в Матвія 24 розділі 27 текст ми читаємо, що прихід Ісуса Христа буде як блискавка, яка сяє від сходу до заходу. І цю мить побачить кожна людина, яка буде на той час на землі.
Звичайно, ми можемо поставити питання інше, про яке Христос каже у 24 розділі і 36 текст Євангелія від Матвія. А про день і годину не знає ніхто. Але ж Господь каже в 42 тексті і в 44 цього ж розділу 24 про те, щоб ми пильнували і були готовими. Ось що Господь хоче сказати цим першими словами в цьому тексті. Я прийду незабаром, а я маю бути готовим, я маю чекати. І в книзі Об'явлення, 22 розділі, 7 тексті ми читаємо: «Незабаром приходжу, блаженний, хто зберігає пророчі ці слова. Блаженний той, хто читає ці слова, хто пам'ятає про них, і вони стають керівними в його житті, про те, що Слово Господнє неодмінно збудеться. Але цікаво, коли читаємо цей текст із Об'явлення, 3 розділ і 11 текст, ми знаходимо, що Ісус каже: поки я прийду, в мене є певне завдання. І ось в цьому проміжку часу між сказаним Божим Словом в першому столітті, коли Іоанн записав, і часом, коли воно здійсниться, а про день і годину ніхто не знає, в цьому проміжку часу Господь закликає мене і тебе, дорогий друже і телеглядачу, щось здійснювати в цьому житті. Не просто байдуже чекати, коли ж настане той час і Христос прийде. Каже, тримай, що ти маєш у своїй руці. Ось яке важливе завдання – тримати в своїй руці. Тоді постає питання, а що знаходиться в моїй руці? За що тримається моя рука сьогодні? Варто проаналізувати своє життя, тому що Господь, як віруючій людині, ставить в руки щось важливе і цінне. З іншої сторони, є інша сила, яка хоче зайняти мої руки тим, що не є важливе в цьому житті. Але цей же текст в книзі Об'явлення, він відкриває нам про те, що в моїй руці є щось цінне. Тому що наступна частина говорить, є хтось, хто хоче забрати. А завжди, коли хочу щось з моєї руки забрати, це щось цінне. Те, що не цінне, ніхто його не забирає. Воно залишається, і ми часто навіть те викидаємо. Що знаходиться в моїй руці? Слово Господнє говорить, це вінець життя, це майбутнє, це спасіння. А от яким чином я його отримую?
Коли я приходжу до Господа, коли я читаю Слово Його, і Дух Святий робить переміну в моєму житті, я починаю вірити у спасаючу силу Господа. Я починаю вірити в ту обітницю, яка сьогодні говорить до мене. І я вхоплююся своєю рукою через заповіт із Господом за те спасіння, за те майбутнє, яке Господь хоче мені подарувати. І тоді настає момент, про який говорить нам апостол Іоанн в 3 розділі і 2 тексті. Ви діти Божі. Саме через заповіт із Господом я стаю його дитиною, яку Господь називає. Ти є дитина моя. Але цей же текст відкриває, але ще не виявилося, що ви будете. Оцей проміжок часу, в якому сьогодні я живу, він говорить про те, що я маю займатися і переживати за своє спасіння. Звичайно, якщо я займаюся чимось іншим, що не є настільки важливим, воно буде відволікати мене. І, можливо, мене часом можуть стосуватися слова, які Господь свого часу сказав до Мойсея. У Виході 4 розділі із 2 по 3 текст ми читаємо, коли Мойсей зустрівся із Господом на горі Хорив, і Господь йому давав певне завдання, що він йшов і виводив ізраїльський народ із Єгипту, він все ж таки відмовлявся. І тоді Господь каже до нього, що в твоїй руці знаходиться? Він подивився і каже, палиця, якою я пасу вівці. І Господь каже, кинь її. Можливо, ці слова можуть стосуватися сьогодні і мене. Я займаюся або тримаюся за щось те земне, що мене відволікає від Господа. І Господь може хоче сказати мені чи вам, дорогі присутні, про те, що треба кинути це із своїх рук. Але текст із Об'явлення 3 розділу, він говорить про те, що треба тримати те цінне і важливе, що є для мого спасіння. В Євреїв 10 розділі і 23 текст ми читаємо такі слова, які записав апостол Павло. Не тримаймо непохитне визнання надії, вірний бо той, хто обіцяв. Навіть в цьому тексті апостол Павло закликає все ж таки нас прикладати певні зусилля заради свого спасіння, прикладати зусилля, щоб утриматися у певних відносинах у зв'язку із Господом, тобто утримати у своїй руці те, що Господь поклав. Мені здається, що треба взяти приклад із дітей наших.
які часто, дочекавшись чогось цінного для них, тримають те в руці своїй і час від часу споглядають туди, чи там воно ще знаходиться, чи є те цінне, що батьки їм дали. Вони тим хваляться, вони про те говорять, вони про те думають і час від часу споглядають. Саме до цього сьогодні Господь закликає мене і тебе, дорогий друже, щоб ти споглянув сьогодні, в яких відносинах ти із Господом, і чи те призвання, те доручення, те покликання, яке Господь тобі дає, воно ще знаходиться у твоїх руках чи ні? Тому що дуже легко його втратити. Адже третя частина цього тексту 11 говорить нам, що сатана хоче відібрати від мене те спасіння, яке Господь хоче мені подарувати. І це є велика небезпека, тому що сатана ходить як лев рикаючий сьогодні, щоби пожерти, щоби відбити від нас ту цінну річ, те, що Господь хоче подарувати мені. І апостол Павло в післанні до Єфесян, 6 розділі 12 текст говорить, що наша боротьба, дорогі друзі, дорогі слухачі, наша боротьба не проти тіла і крові, наша боротьба проти піднебесних злих духів. Тому для того, щоб з ними боротися, потрібно мати віру, мати силу в Господа, тому що іншою силою ми їх не переможемо. Ну і, звичайно, напевно, треба оцінити на 100% те, що Господь сьогодні мені подарував. Якщо я не буду знати цінності свого майбутнього, цінності цього спасіння, яке Господь хоче мені подарувати, я не буду його тримати. Воно мені не буде важливим. Тому, коли Господь закликає до цього, Господь показує у притчі про скарб, яка записана у Матвія 13 розділі із 44 по 45 текст. Те спасіння, яке Господь хоче подарувати мені, воно має бути для мене таким цінним, заради якого я готовий пожертвувати всім, що в мене є в житті. Коли людина припадком натрапила на скарб і його оцінила, ми читаємо в Матвія 13 розділі, він пішов, продав все, що в нього було, заради того, щоб осягнути і отримати цей скарб. Чи готовий я сьогодні чимось пожертвувати заради того, що Господь мені обіцяє? Адже сатана не спить. Він хоче зробити фокус в нашому житті. Він хоче відволікти наш погляд від цих цінностей, які говорить Слово Господнє, від того майбутнього, яке подароване нам у Христі, І тим часом забрати з наших рук те, що Господь обіцяв нам. Тому є сьогодні два варіанти, якими ми можемо тримати те спасіння, яке Господь дарує. Ми можемо хвалитися тим, що Господь дарує мені спасіння, і завжди нагадувати про це. А інший випадок, коли ми можемо, склавши руки, двома руками тримати цей скарб, склонившись на коліна і просити Господа сили і підтримки, коли Господь буде допомагати нам тримати цю цінність, яка подарована нам від Господа. В Слові Господньому є багато прикладів, як позитивних, так і негативних, коли люди, яким подаровано було від Господа особливі благословіння, вони втримували це до кінця або втрачали. Перший негативний приклад, який я хотів би пригадати, він записаний в книзі Суддів, 16 розділ. Про одного сильного, здорового чоловіка, який міг робити надзвичайні речі, про які я сьогодні, читаючи цю історію, захоплююся, тому що сьогодні в цьому світі, напевно, немає такої сильної людини, яка винесла ворота міста на своїх плечах. І в той же час, коли цей чоловік був сильний, коли він, маючи силу фізичну, міг здійснювати такі великі речі, ми знаємо, що в нього одна була слабість, через яку він втрачав свої відносини із Господом. І ось в цій ігрі із гріхом через жінку він завжди використовував ту силу, яка була йому дана від Господа. І він рвав ті шнурки, він виривав волос із верстата. Але в цій ігрі ми читаємо 16 розділ Суддів і 16 текст, настав момент, коли вона йому докучала і питала, в чому сила твоя, і хотіла дізнатися, як перемогти його, каже, знетерпеливилась душа його аж на смерть. Але він продовжував гратися. Він продовжував діяти в тому напрямку, якому йшов. І настав момент, коли він сказав: «Вийду як раз у раз», 20-й текст, і стрясуся. А він не знав, що Господь відступився від нього. Як на мене, це дуже вражаючий факт. Коли я можу втратити те покликання, я можу втратити те благословіння, силу від Господа, а про це не знати, тому що зайнятий чимось іншим. Мої думки, мої руки зайняті іншим, і тоді я втрачаю це спасіння.
Дочитуючи цю історію про Самсона до кінця, ми можемо впевнитись, до чого привів його сатана, забравши від нього можливість працювати і бути у єдності з Господом, він привів його до рабства, до в'язниці, що він позбувся своїх очей і таким чином не міг працювати для Господа. Але Господь хоче іншого, щоб в моєму і твоєму житті, дорогий глядачу, відбулося щось інше. Коли ми читаємо післання до Тимофія, друге післання до Тимофія, де апостол Павло в 4 розділі із 7 по 8 текст також говорить важливі слова. «Я змагався добрим змагом, свій біг закінчив, віру зберіг. Наостанку мені призначається вінок праведності, якого мені того дня дасть Господь, суддя праведний, і не тільки мені, але й усім, хто прихід його полюбив». О, дорогі присутні, це є гарний приклад, позитивний, з якого ми можемо взяти для себе натхнення і підтримку, де апостол Павло, він говорить: я йшов таким же шляхом, як кожен із нас, але я змагався добрим змагом, я свій біг закінчив, віру зберіг. В цьому великому проміжку часу, якому ми живемо, Господь закликає, щоб ми зберегли оцю віру в обітницю, ми зберегли цей поклик до спасіння. І апостол Павло каже, наостанку мені призначається вінок праведності, якого мені того дня дасть Господь, і не лише мені. О, дорогі друзі, не лише апостолу Павлу буде вінок життя, але й кожному, хто задумається над цими словами, хто прийме їх у своє життя, хто буде жити для Господа, і кожний отримає, хто полюбив його прихід. Ісус Христос говорить: я незабаром приходжу, а ти тримай, що я довірив у твої руки, щоби ніхто не забрав твого вінця, щоб ніхто не забрав від тебе твоє спасіння, тому що, втративши його, втрачаємо вічність, яку ніколи не зможемо повернути. Тому відкриття, другому розділі, 10 текст, ми читаємо, де Господь говорить: «А ти будь вірний до смерті, і дам тобі вінця життя». Сьогодні через Слово Господнє звучить до кожного з нас заклик: будь вірним до смерті, і я тобі дам вінець життя. Хай Господь допоможе, щоби в моєму житті і в твоєму, дорогий друже, відбувся цей момент спілкування із Господом, момент переосмислення твого життя, щоб побачити, яка ціль моя, до чого я йду і який кінець цього.
Якщо, звичайно, в ході цього роздумування у нас ще появляться питання, прохання про молитву, ви можете про них повідомити по адресі, яку ви бачите по екранах. Хай Господь вас благословить, хай Господь дасть сили і підтримки в боротьбі із тим, хто хоче забрати від нас дорогоцінне спасіння, подароване від Господа. Амінь.